Знаете, вот я э, когда-то, кажется мне, что не так давно, был таким же, как и вы, ходил в спортивном костюме, тренировался. Поэтому э, я хорошо знаю, как вам тяжело. Но что я вам хочу пожелать? Вот э, начался наш торжественный сегодняшний урок с того, что играл гимн Украины. Поэтому я желаю, чтобы на каждых соревнованиях, где вы э, выступаете за рубежом, э, играл гимн Украины. В честь ваших побед. Я не буду там сейчас какие первые, желательно первые, конечно, места, но э, любой, скажем, э, любое место на пьедестале, оно достойно. Поэтому я вам желаю, чтобы как можно чаще, э, когда вы выступаете на территории другой страны, играл гимн Украины. Э, для любой страны победа спортсменов на международных соревнованиях – это поднятие ее престижа, это, скажем так, ну, прославление ее на международной арене. И поэтому так и соревнуются, так можно сказать, ну, таким словом сегодня, воюют все страны за победы на соревнованиях, потому что это показывает мощь, силу любого государства. К сожалению, на сегодняшний момент наше государство не может ну, в полной мере и на том уровне, как хотелось бы, поддерживать наших спортсменов, вас, детей, молодых спортсменов. Но тем не менее вы своим, своими результатами очень достойно, э, скажем так, представляете Украину на международной арене. Вы делаете для страны больше, чем страна для вас. Я думаю, что э, недолго пройдет времени, когда страна развернется лицом и поймет, что вы наше будущее. Я каждому из вас желаю побед. Нагороджується майстер спорту України міжнародного класу з плавання, чемпіонка та бронзова призерка других літніх юнацьких Олімпійських ігор за досягнення високих спортивних результатів у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році. Нагороджується Гріка Владислав, майстер спорту України зі спортивної гімнастики, срібний та бронзовий призер других літніх юнацьких Олімпійських ігор за досягнення високих спортивних результатів у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році. Назаренко Юрій.
Нагороджується Денис Вороновський, майстер спорту України міжнародного класу з тайквондо В Т Р, срібний призер других літніх юнацьких Олімпійських ігор за досягнення високих спортивних результатів у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому році. Нагороджується Дар'я Ткачова, майстер спорту України з велоспорту, бронзовий призер других літніх юнацьких Олімпійських ігор за досягнення високих спортивних результатів у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році. Вітаю. Е, Нагороджується Сергій Кривчач, майстер спорту України з боротьби дзюдо, бронзовий призер чемпіонату Європи серед кадетів за досягнення високих спортивних результатів у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому році.